Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні ДЕНЬ КИЄВА, свято столиці України. Я розумію, що зараз такий час, що нам не до свят. Але ж все рівно я хочу вас привітати. Вітаю вас, бажаю вам здоров'я і терпіння, і дай Бог, щоб закінчилася війна. Дуже ми цього хочемо, дуже ми це просимо. Дай Боже нам миру. Держимось. Ось прийшла в парк партизанської слави, хочу трошки прогулятися. Ось дивіться, яке гарне озеро. Гарне озеро. Ось шикарний ліс, дивіться, який. Кругом ліс. Буяє. Гуляю оцею алейкою. Дивіться. Люблю травень місяць. Все таке зелене. Буяє, просто буяє зелень. А дощ іде вовсю. Не припиняється. І ось дивіться, яка краса. Тихо, тихо. Зелено. Звуків міста не чути. Краса. Іде дощ, іду додому. Так сказати, прогулка не вдалася. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, а я йду додому.